А мені хочеться згадати минуле. Так, давайте. Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Чорнобиль. Та Прип'ять, Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Чорнобиль. Та Прип'ять. Що згадати? Минуле. Ми поїхали в Чорнобиль та Прип'ять. Так, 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 так. І ми вже їдемо в Чорнобиль та Прип'ять. Щоб згадати все минуле, яке там відбувалося. Так, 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 так. Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Чорнобиль. Та Прип'ять, Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Чорнобиль. Та Прип'ять. Ми вже майже сход- згадали минуле. І ми їдемо до кінця в Прип'ять, щоб усе згадати. І ми вже мама майже згадали. Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Ча А Е Е С, Чорнобиль та Прип'ять. І ми вже вдома.